Ксенія Демиденко. Бурштинові сережки. Читає Ангеліна Кріхелі. Іноді молодші покоління мудріші за нас. Сенека. Бабусю, а що тут, на цій антресолі? Жвава онука Тетянка легко підставила до антресолі стільця, злетіла своїми молодими ніжками аж під саму стелю і почала перебирати запилені речі. Ольга Романівна не любила ворушити старі речі, бо разом з ними спливали й спогади. Але що поробиш? Діти сказали, що до ювілею має бути в хаті порядок. 15-річне щастя Ольги Романівни на імення Тетяна обіцяло навести порядок. І дійсно, вже переколошматила майже всі шафки і скриньки. Ось дісталася й до антресолі. Танюшо, може, не будемо там перебирати? І так втомилася за день. Майже благала Ольга Романівна. Я десь читала в інтернеті, що по феншую людина має постійно розбирати старі речі і не потріб викидати, прочищати простір для майбутнього. Спробувала мотивувати свої дії онука. Куди мені вже прочищати? Якого майбутнього? Все позаду, дитинко. Абсолютно все. Та не кажи, ба. Ти у мене жінка хоч куди. Ну то й що, що діда 3 роки як нема, і в твоєму віці виходять заміж. Не сміши мене, Танюшо. Я он на твоєму весіллі ще погуляю і все. Втомилася я. Тримай, ба, якийсь давній годинник. В якому столітті він зупинився? В минулому. Мені його подарували на 30-річчя. Тут ось і гравюра дарча є. Давай протремо і нехай лежить. Я його ні за що не викину. Щоб зробити гравюру, секретар сільради навіть у район їздив. Особисто. Ти була передовиком виробництва? Цікавилася Тетяна. В тому році ми надоїли рекордну кількість молока. Корови були не ті, що зараз. Та й поля посерйозніші за нинішні. Тепер з колгоспу залишилася лише назва. Ба, а ось цю сумку точно можна на утилізацію. Ага. Протягла Тетяна абсолютно цілу, але старомодну сумку. Колись вона була білою, але з часом пожовтіла. Зараз таких не носять. Ні, не носять. Твоя мамка була такою, як ти, коли мені її на день народження дарувала, з дядьком Петром на пару. Збирали цілий рік по копійці, дуже пишалася своїм подарунком. Цю сумку ні в якому разі не можна викидати. Посміхнулася спогадом жінка і простягла Тетяні, щоб вклала назад її до шафки.
І раптом з сумки випала невеличка коробочка. Ольга Романівна відкрила коробочку і побачила сережки з бурштином. Серце прискорено забилося, руки затремтіли, і камінці в срібній оправі впали на підлогу. Тетяна швидко схопила сережки і вклала їх назад до коробочки. Потім згорнула перебирання старих речей, допомогла бабусі дістатися канапи і принесла кринку молока. «Валер'яночки накапать?» – запропонувала на всяк випадок дівчина. «Ні, зараз пройде. Магнітні бурі, певне. Я ж казала, що не варто на ту антресоль лізти. Відпочинь, дитино. Он до Ліди в гості збігай, вона тебе виглядала, а я трохи полежу. Ба, тобі точно нормально?» «Точно». Ольга Романівна чула, як онука ще десь півгодини крутилася по хаті, створюючи видимість якихось дій. Насправді ж перевіряла, чи все гаразд з нею. Тішилося серце з того, що зростала нормальна турботлива онука, а не як навгруги у сусідів. Або грубіяни, або взагалі до старих носа не спотикають. Як тільки хату огорнула тиша, Ольга Романівна повернулася до сумки і знову відкрила коробочку з бурштиновими сережками. Як не пручалася Ольга Романівна, але спогади накотили невідворотною хвилею. Вторік, було це років 20 назад, їй, колгоспній передовиці Ользі Романівні, дали путівку в санаторій в Прибалтику. Тоді це було майже те саме, що потрапити за кордон. Бірштонас, Паланга, Друскінінкай. Назви цих литовських курортів навіть вимовляти було складно. Ольга, 35-річна красуня, впакувала до чемодану найкращі речі, а їх було не так вже й багато, і поїхала. Тоді вона потрапила в інше життя, незвичне, не таке, як в її рідному селі. Люди здавалися їй зовсім іншими, адже жили в гарних будинках, яскравих, заквітчаних. Кожен будинок був своєрідним витвором мистецтва. Ольга ходила вуличками і милувалася, намагалася увібрати в свою пам'ять якомога більше. Страшенно жалкувала, що не було з собою фотоапарату. Дивувалася, що біля будинків ніхто не висаджував городів, тільки траву, яку господарі регулярно стригли і прикрашали садовими фігурками чи якимось незвичними каменями. У одних ялинка на весь двір, у інших взагалі перед будинком фонтан. А де ж морква, буряк, картопля? Не переставала дивуватися Ольга, питаючи прибалтів. Ті лише стискали плечима і посміхалися. Не розуміли, про що гарна українка питає.
Він був місцевим, прибалтом, з незвичним іменем Кароль. Він сидів з нею за одним столиком в санаторії їдальні і спочатку не привертав увагу. Перекинулись декількома фразами, от і все. А потім він вчив Ольгу говорити по-литовськи. «Labas rytas» – це означає «доброго ранку», пояснював Кароль. «Labas vakaras» – доброго вечора. А як буде тюльпан? Питала Ольга. Tulpė, відповідав Кароль. А спробуйте вимовити слово паляниця, сміялася у відповідь Ольга. Кароль пробував, але все виходило так кумедно й недолуго. Потім вечорами ходили разом в кіно, до кав'ярень, яких у Прибалтиці було багато, на танці. Кароль не приховував, що Ольга йому дуже сподобалась. Також не приховував, що одружений, а до санаторію приїхав підлікуватися. Так і розказували один одному про свої родини. Кароль пишався своїми синами, Ольга старшою донькою і меншим сином Дмитриком, якому тоді 13 років тільки виповнилося. Ба, ти вибач, що я пруся, можливо, не в свої справи, але чому такі гарні сережки ти не носиш, а тримаєш на антресолі? Несміливо спитала після вечері Тетяна, горнучись до Ольги Романівни. Де ти взяла їх? Подарунок, сонечко, дорогий подарунок, відповіла Ольга Романівна. Може, колись вони й коштували дорого, але зараз бурштин не такий вже й дорогий, запевняла Тетянка. Не в ціні справа. Я нутром відчуваю, що це цікава історія. Колись, ба. Це якась романтична love story? Дідусь подарував тобі їх в день весілля. А, ні, коли ви познайомились. Ага. Іскорки в очах Тетяни сяяли сильніше й сильніше. Це подарунок на дідуся, несміливо мовила Ольга Романівна. Врешті нічого ж сороміцького в стосунках її з Каролем не було. А з іншого боку, може, й варто розповісти онуці цю історію. Нехай повчиться на її досвіді. І Ольга Романівна розповіла. І ви з ним навіть не цілувалися? Ба, ну ти даєш. Чому ж? Цілувалася. Але на більше я не погодилася. Це було в останній день перебування в санаторії, під час екскурсії у Вільнюсі. Замість того, щоб оглядати з усіма старовинні костели, ми відстали від групи. Сиділи, як діти, на паркані в центрі міста, їли смачнюче морозиво і сміялись. Кароль обіцяв приїхати до мене в село. А я запевняла його, що він не зможе жити в наших умовах, бо навіть корови ніколи не бачив. Він просив мене залишитися, а як я могла?
Але як згадала, що треба буде повертатися до сірого одноманітного життя, розплакалася. Він взяв в руки моє лице і довго цілував сльози. Це було так зворушливо. Дідусь ніколи не був з тобою таким ніжним, ага, розуміючи, спитала Тетяна. Дідусь був іншим. Він не любив, коли я плачу. Просто сердився і йшов рубати дрова. Сережки естонець подарував, здогадалася Тетянка. Так, на прощання Кароль подарував мені ці сережки. Сказав, щоб я його згадувала. Я йому теж подарувала вишиту серветочку. І що там було вишито? З цікавістю спитала Тетянка. Соняшник. Кароль таких квітів теж, виявляється, ніколи не бачив. І ти ніколи не жалкувала, що не залишилася з ним? Моє життя, дитино, було суцільною роботою. Діти, справжня гордість, мають гарні родини, золоті руки. Ти моя радість. Чудово, що тоді між нами нічого не відбулося, і я могла все життя чесно дивитися в очі своєму чоловіку, твоєму діду, дітям, сусідам і не мучитися докорами совісті. Це відчуття дорогого варте, а почуття гріло моє серце. І зараз гріє? Обережно спитала Тетянка. Тільки чесно. Чесно, грітиме до кінця життя, зізналася Ольга Романівна. А чому ж сережки не носиш? Сказала б, що купила, хто там знатиме, де взяла, допитувалася Тетянка. Спочатку сховала, щоб не нагадували Кароля, потім боялася загубити, залишила на пам'ять. Мають бути у жінки маленькі таємниці. Ну от, розповіла тобі і вже не таємниця. А з тобою цікаво, ба. І що, коли діда не стало, ти не шукала того Кароля? А де? Як? Якщо чесно, я боюсь, що його вже немає в живих, зізналася Ольга Романівна. Заговорилися ми з тобою, а вже скоро мамка твоя приїде з батьком, а у нас вечеря не готова. Давай на кухню бігом. Ювілей вирішили святкувати на вихідні, щоб з роботи не відпрошуватися. Таке велике зібрання останній раз родина проводила на поминки за Юрієм Павловичем, чоловіком Ольги Романівни. Але то був сумний привід, а тут 55-річчя, гарний привід повеселитися. Вже давно годинник відцокав шосту вечора, а гості все підходили й підходили. Мамо, а подивись, хто приїхав. Донька завела до зали усміхнену Раїсу Романівну, старшу сестру Ольжину, що вже давно як вибралася до іншої країни з другим своїм чоловіком.
А в тебе, Ольго, все так само. Дороги не проїхати, хата повна гостей, і ти не міняєшся. Наговорившись з сестрою, Ольга згадала, що хотіла подарувати Тетянці велику кулінарну книжку, адже дівчинка давно вже цікавиться кулінарією. Книжка ця хоч і давня, але рецепти доступні, і все так гарно пояснюється. За цією книжкою і її мати вчила готувати. Дякую, ба, це класний подарунок. А я тобі можна завтра подарую? Та нащо, дитино? Уже те, що ти в мене є, найбільший подарунок. Бог обдарував на славу. Ні, ба, діти, онуки – це чудово. Але завтра ми роз'їдемося і що? Буду чекати, коли знову приїдете, знайшла відповідь Ольга. І з завтрашнім подарунком тобі чекати буде приємніше і веселіше, запевнила Тетяна. Чомусь Ольга Романівна подумала, що йдеться про якусь тваринку. Або собаку притягнуть, або козу, бо давно вже мріяла. Раніше й корову тримала, але вже роки не ті, клопітно. Ольго, а там чоловік якийсь тебе питає. Сестра Раїса спантеличено дивилася то на Ольгу, що так і заклякла на місці з тарілкою в руках, то на ставного сивочолого чоловіка з оберемком цілих троянд в руках. Білих троянд. Кароль? Ти? Лабас ритас, Оля. Як знайшов? Сльози котилися по її щоках, а він, як і багато років назад, заціловував їх, і здавалося воно йому не солоними, а солодкими, як нектар. Не я, Таня твоя, інтернет, серветка з соняшником, бурштинові сережки. Сфотографувала їх, переповіла нашу історію і сказала, що ти її чекаєш. Ну, от і дочекалася, Кароль. Дякувати Богу, дочекалася.